Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Це моя нова книжечка в форматі 20 на 20 см для малюків від 3 років. Тут кожна сторінка розвиваюча. Перша обкладинка ігрова, маємо геометричні фігури і вивчаємо кольори. Також зайчик може допомагати вивченні тримати геометричну фігуру. Дитинка приєднує спочатку по кольору, а потім називає, як вона називається. Далі це продовження геометричних форм. Розвиваємо асоціативне мислення. У нас є на планшетці 5 геометричних форм, тут 4. Треба знайти, якої немає. Це один з варіантів гри. Другий показуємо на геометричну форму. Дитинка має знайти такої ж форми зайчика і приєднати морквинку. І третій варіант гри. Ми можемо все познімати і просто переплутати, де морквинку з зайчиками, різні геометричні форми, і треба знайти пару. Тобто, відповідно, до геометричної форми зайчика приєднати морквинку. Це сторіночка 2 в одному, на вивчення кольорів та знайти пару потрібно. Всі кружечки мають липучку, на липучку приєднуються, і ми стрілочкою, наприклад, показуємо на гудзик такий у вигляді мишки з вушками, дитинка повинна знайти. А ось пара її. Наприклад, яблучко, дитинка знаходить ось яблучко. Називаються кольори і дуже легко вчаться. Ця сторінка «Хто що їсть». Перше, ми можемо приєднати неправильно, дитинка знаходить і говорить про те, що мавпочка, наприклад, не їсть рибку, вона їсть банан, а котик їсть рибку. Овечка їсть кісточки, ой, не їсть кісточки, це собачка робить, а вона їсть травку. Або просто від'єднуємо, і дитинка правильно приєднує, що хто їсть. Ця сторінка дуже цікава, неординарна, оригінальна. Мені дуже подобається. Котик ловить мишей. У нас є така лапка велика, ось жорстка частина липучки, а у мишок м'якенька частинка липучки. Саме простий варіант гри – це просто дитинка ловить лапкою мишок. Але це не все. Ось є рухливий хвостик у хвостику котика. У нас є цифри. Ми кладемо, наприклад, цифру 1, значить дитинка повинна одну мишку спіймати. Згодом можемо ускладнити гру і сказати, що треба піймати одну мишку невелику і не середню, і тобто маленьку. Так само ми приєднуємо 2, 2 і кажемо, треба спіймати дві мишки, головне невелику. І дитинка ловить середню та маленьку. Ось така сторіночка, де ми вчимо і поняття розміру, різниці, великий, середній, маленький, і рахунок до 3, та ще дуже весело розважаємось, ловлячи, можна навіть сім'єю гратися.
Тут теж розвиваємо просторове мислення, бачення. У нас є овочі. Ми приєднуємо їх відповідно до контуру. Можемо поєднати неправильно, дитинка розміщує, як це має бути. Або ж просто від'єднуємо, дитинка поєднує і називає колір їх, можна сказати, який овоч в реальності більший, менший, які характеристики в нього, чи любить дитинка ці овочі. І фрукти. Фрукти тут треба поєднати до цілого фрукту його половинку, частинку, як ми бачимо цей фрукт всередині. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за ваші вподобайки та коментарі.